Привіт! Я Наталія. Я дуже люблю музику. А ще я хочу вас познайомити з моїми веселими друзями Співайкою та Ритміком. Вони дуже люблять співати, стрибати, плескати в долоні, вигадувати цікаві музичні ігри. Знайомтеся, це Співайка. Вона любить співати веселі пісеньки і показувати, як звучать нотки. А це Ритмік. Він обожнює ритм, а ще стрибати й плескати. Давай разом з нами. Разом зі Співайкою та Ритміком ми будемо співати, грати, слухати казки, розвивати музичний слух і ритм. Якщо ти хочеш разом з нами, запрошуємо тебе до музичних пригод.